Так, четвертого грудня дві тисячі десятого року в приміщенні понад дев'яносто тисяч гривень.
Зберегти церковні храми від раптових загорянь та захистити людей. Таким на сьогодні є пріоритетне завдання для богослужителів усіх конфесій.
Причиною пожежі
За словами працівників управління Держтехногенбезпеки у Хмельницькій області, значна кількість пожеж відбувається саме в культових спорудах під час масових заходів та богослужінь. Тому священики повинні подбати не лише про духовну рівновагу віруючих, а й про їх безпеку.
конструкцій будівель, а їх в церквах дуже багато. Пожежі виникали з чотирнадцятої до двадцять першої години, в основному після проведення богослужінь. Крім того, двадцять одна пожежа із двадцяти шести виникли у святкові або вихідні дні. Збитки від пожеж могли б бути набагато меншими або взагалі не завдані при забезпеченні виконання протипожежних міроприємств відповідно в культових спорудах, знання священнослужителів та обслуговуючого персоналу дій у разі виникнення пожеж. І на місцях нададуть допомогу в складанні
Аби допомогти вирішити це питання, працівники управління Держтехногенбезпеки підготували для представників усіх конфесій спеціальне видання з правилами пожежної безпеки та проект звернення до віруючих. Місію донесення важливої інформації до людей покладають саме на священників.
спільно, планомірну, поетапну роботу по проведенню
Адже, на думку працівників управління, їм сьогодні довіряють найбільше.
Слова, які говорить керівник чи представник релігійної конфесії чи священнослужитель, здатний дійти до свідомості одиноких, неблагонадійних, престарілих, багатодітних, всіх тих, хто найчастіше гине на пожежах.
Щоб подбати про безпеку віруючих, священнослужителям порадили забезпечити храми та церкви найнеобхіднішим рятувальним спорядженням і пожежними сигналізаціями та намагатись уникати порушень правил безпеки під час експлуатації пічного опалення в церквах, а також при використанні свічок.
при виконанні основних заходів і наведення приклад чотириста парафіян, а також при площі п'ятсот метрів. Підсвічники та інші пристрої, в яких використовується відкритий вогонь, необхідно встановлювати на негорючій поверхні, які виступають за габарити не менше, ніж на пів метра. Горючі рідини та кадильне вугілля необхідно зберігати в металевих шафах. В одній шафі повинно зберігатися не більше п'яти літрів відповідних речовин, рідин.